Вітаю! Сьогодні вибрали ножі для огляду, які користуються попитом для розробки риби. Це будуть у нас ножі, це будуть у нас ножиці. Ножиць у нас два види. Зверну одразу вашу увагу на те, що одні ножиці йдуть для праворуких кухонні, другі ножиці йдуть для ліворуких. Якщо бачите, лезо верхнє йде ліворуч, це праворуких, тут лезо йде праворуч для ліворуких. Буде дуже зручно ліворуким працювати, тому що складно знайти просто звичайні ножиці для ліворуких, а для розробки риби, для розробки птиці в кухні, в господарстві, в власному господарстві складно, тому замовляйте, очікуємо замовлень саме на ці ножиці. Вони, до речі, користуються попитом у нас. Ще в нас є для чистки риби масивний. Він буде корисний при виловлюванні масовому риби, на ринках, в магазинах. Можливо, комусь буде цікавий і в домашніх умовах. Ще для чистки риби, це вже для власного господарства, є отакі маленькі. Вони зручні в руці, багато місця вдома в ящичку не будуть займати. Один нержавіюча сталь, інший оцинкована сталь, за ціною більш дешевші, ніж професійні. До 100 гривень буде вартість, 50-60 гривень в асортименті, теж зручні. Пластиночка оця зроблена для чого? Для того, щоб коли ви чистите рибу, лусочки не розліталися по всій кухні. Вони зручні, вони комфортні. Теж, я думаю, будуть користуватись попитом наших глядачів на сьогодні. Два ножі для розробки риби. Різниця: гостре лезо, лезо більш заокруглене. Цей більш еластичний ніж, цей більш жорсткий. Леза зроблені з хромомолібденової сталі, сталь німецька, виробник португальський, надійний виробник з багаторічним досвідом виробництва ножів, саме ножів професійних. Є серії для рестораторів, для обвалювальників, для жилувальників. Тому не баріться, замовляйте. З цікавих ножів у нас є от такі два. Це ніж для філетування риби з нанесеними альвеолками, які називаються грантон. Вони запобігають прилипанню слайсів риби або м'яса, або шинки до леза, коли ви розробляєте філе рибне або шинку. Черговий ніж. Це ніж для заморожених продуктів. Зверніть увагу, він схожий на алігатора. Подивіться, яка в нього форма леза.
Він для того, щоб можна було розрізати заморожені продукти. Він дуже жорсткий, він зручний. Якщо у вас заморожена брикетами риба, то за допомогою такого ножа ви зможете ці брикети розділити на частини. Тому що зараз користуються попитом на ринку брикети шматочків риби червоної, чи то лосося, чи то форелі, і таким ножом буде зручно її розробляти. І найміцніші, найважчі ножі – це ножі з серейторним лезом, які використовуються для розробки туші риби. За рахунок серейторного леза можна розділити тушу риби з кістками. Ширина леза до 8 см у основи ножа. Цей 8 см, цей у нас 6 см. Тобто ножі дуже масивні, дуже класні, в руці лежить зручно, в нього п'яточка, велика рука. Підійде він для чоловіка, підійде для жінки, для розробних цехів, для великих, для невеличких фермерських господарств. Ножі дуже якісні, ножі цікаві і будуть використовуватись в вашому господарстві дуже довго, приносити вам задоволення дуже довго. Чекаємо ваших замовлень.